Що ж, друзі, всім привіт! Чергова рибалка. Відразу вам скажу по своїм відчуттям, як воно все от сьогодні відчувається. Це просто весна. Та ну ні, вообще повний нуль. А по прикормці у нас сьогодні буде стандартна програма карасьова прикормка. Саме бісквіт. Карась від Interkrill Premium серія. Плюсом додамо трошки крилевої олії. Зараз 3 хвилинки, вона нормально ліпитися почне, набере в себе воду. О, ідуть, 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 ідуть. Дивіться, прямо на нас, красавці. Ну його, ну мало, чесно кажучи. Карась дуже хороший, але його мало. Один, другий, третій вдалеке. Ну, вон ще парочка крутиться. Вудлище Viking Maverick 50 UL. Як про мене, ну саме більше мені зайшла. Ви бачите, тут під ківочок сточена вудка. Дуже класно нею грати мормишкою. Мормишка, вольфрамчик від Viking. Так, почнемо, мабуть, з мотиля, як зазвичай. От. І ще, мабуть, одного чи двох опариків вдінемо. Не знаю, як по активності сьогодні карась, з точки зору, як він хоче кушати чи не хоче. От що я маю на увазі. Подъем. Есть. Так, друзі, є перший. Що там за розмір? Ах, розмір, чесно кажучи, не дуже. Не такий, як я бачив, але, ну, такий. Трохи за ладошка. Це, звісно, про ці містяки розмір ні о чому, но
Відбій повітряної тривоги.
Опа, відбій. Початок єсть, і це радує. Ви знаєте, радує з тої точки зору, що ну, я хвилин, мабуть, 10 просидів. Як для старту риболовлі, знаєте, якщо порівнювати з минулим разом, то доволі таки тьфу-тьфу-тьфу. Так, зараз треба трохи пошуметь, конечно. Але що робити? Надо создать умови для проживання тимчасового карасика. Я з собою садок не беру, щоб менше по воді хлюпати. Глибина, блін, 2, може 10, 2,20, взагалі дуже-дуже мілко, як для ловлі, коли ти стоїш у нього на голові. От, ну, хорош. Перший непоганий карась, доволі таки єсть. Опа, ось він. Єсть. Ой, оцей уже покраще. Та ти шо? Ай-яй-яй. Блін, в корягу. Ого! Ти мамонт. Тихо, ну, вроді підсів хорошо. Тут би таке, як невеличка подсака потрібна. Оє! Ну, це, друзі, приблизно такі карасі, яких я бачив тільки що в об'єктив камери. Це півкіла плюс. Гля, який монстряка. Ой, я, блін, розв'язався, треба нормально устаканитись на цій корячці. Я гадаю, звідси <laughs> поки що іти резону нема. Щось далі шукати. Ти шо, гля. Просто. Чесно кажучи, я б цього красеня, мабуть, відразу і на ваги кинув би. Зараз ми цим і займемось. Так, камеру поки що в сторону. Провода, щоб нам нічого не заважало. Так, ваги брав, да брав. Ось вони. А ну-ка. Просто цікаво. Дивіться, який монстр. Так, кілограмчики у мене виставлені. Так. Опа. Ну, як я і казав, 500 плюс 540 грамів. Ти шо, ти шо? Блін, я б зараз, конечно, більш емоційно реагував би, але знаю, що не можна шуміти. Офігеть, ну різниця ви бачите, да? Видно різницю невооруженим оком. Та, блін. Все, треба тут устаканюватись. Якось нормально зав'язатись, бо мене, звісно, лодку тут туди-сюди колихає. Ну, на цей раз, звісно, треба вже перенаживлятись. Ви ж бачили, який карась, ну, це понятне діло, що він добряче пожував нашу наживку. Ти що? Ну, я, чесно кажучи, готовий і по два, і по три рази перенаживлятись, якщо будуть клювати такі карасі, то не проблема.
Іди сюди. Тоже хорош кабан. Ви бачите, тільки перший був такий невеликий, а ці два прям, ну, козирні карасі. Цей трохи менший, ніж попередній, але все одно таки під півкіла точно. Грам 450. Красавець. Фух, та ти ж. Ну що ж, третя риба. Можна і чаю. Сьогодні повеселіше буде рибалка, ніж минулого разу. Це точно. Ай-яй-яй. Хорошо, так. Отакий красавчик ще один. Фух. Ой, красота. Фух. То, що надо. Иди сюда. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хорош лапоть.
Тихо, тихо, не шуми. Щоб не порозганяв того, що там є. Та ти що, оце я сьогодні став на коряшку. Ще й чай не встиг вичихнуть. Ой, та. Знов таки піднаживився. Бо один раз буває нормально, а за іншим разом карась майже все збиває. Ну, не збиває, а так. Обсасує, скажімо так, мотиля. Мотиль взагалі така штуковина тендітна, сразу витікає. Десь на коряшку, мабуть, лягло. Єсть. Ух ти, ё-моё. Ой, хорош. Та ти шо? Що це за монстр? Хоч би не обірвав. Тихо, тихо, тихо. Ой-ой-ой, попускаю. Ух ти, гля. Це лапоть, як другий. Да, такий півкіла плюс. Точно як другий по розміру. Грамів 550. Та ну ти що, можна так рибалить? Клюють не в льот, але близько до того. Тобто десь проміжок хвилин 10, але дельфіни ж. Ти бачиш, ну з таким темпом відро набивається на раз-два. Звісно ж, тут ще вода, але навіть якщо її злити, гля. З другого разу добрав. Ух ти, ё-моё. Ах ти. Прикинь, срез. Вон коряга бачу. Просто що ракушка, мабуть, поросшая. Обидненько. Просто срезала.
Такі гачки Brain Akinaka Made in Japan, до речі. Просто скомпонуємо з дробінкою, і буде така сама мормишка. Тільки в профіль. Вот так от получается, і, сказати чесно, процент засікаємості буде тільки більший. Добрав також з другого разу. Перша в молоко, а другий сюди. Ай-яй-яй-яй, та всі як на подбор, ти шо? Ай, хорошо. Плюс один. Як про мене, після заміни оснастки тільки краще стало. За що чого? Вага самої оснастки зменшилась, тому що дробінка тут, по-перше, просто свинцова, да, не вольфрам. І тому на кожному із підкидів саме наживка лучше зависає. У неї парусність виходить більше. Гля, сходу. Есть. Ой-ой-ой-ой. Ого, це подкілошний. Гля, який лапоть. Ух ти, ё-моё. Ну, не подкілошний, ну, мабуть, краще за сьогодні. Біля 600 грам. Зараз переважимо. Такого можна навіть зважити. Бачите, тільки опустив мармиху. Ні, ну, роздача, що сказати. Я би сказав, мега роздача сьогодні карася. Правильно став, трошки закришився прикормкою. І все. От.
І все гуд. 570, та ні, такий самий. Скільки тут був, я не пам'ятаю, але ну під 600, як я і казав, в принципі. Офігеть, от бачите, в руку ледь вміщається. Ну все, води вже майже нема. Вони її повиплюхкували. Бачите, все більше тут карася. Ось він. Ай-яй-яй, мимо. За краюшек взяв, може добере. О, є, добирає прям в півводи. Ага. О, іди сюди. Він прям ганяється за наживкою сьогодні, ви бачите? Ого. Тихо, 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 тихо. Де ти? Під лодку пішов. Це не дуже великий, але бойкий капець. Підніму прям ліскою. Ну, давив він більший. Більше давив, аніж у той, що 600 грамів. У мене пучок мотиля тут вже такий, що саме на крупного карася. Так, 3 хвилинки перекурчик. Ну, в смысле, пауза на чай. Я то не палю і вам нікому не раджу. Така собі затія. Хоча були такі часи, як паровоз димів. Вже, мабуть, років 10. Більше даже трошки. Я кинув і ні краплі не жалкую. О, ти ё-моё. Ого. Ви бачите, що твориться? Чай не встиг. Ого. Аж ліска ріпить. Чай не встигає вичахнути. Ну це дуже хороша риба.
Увага!
Ого, ото кабан.
Відбій повітряної тривоги.
Гля.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Гля який.
Ну, переважувати його я не знаю. Є сенс чи нема, ну десь близько 600 так само. Офігеть. Так, як ти тут зачепився, треба буде один фіг перенаживлятись. В руку не влазить, гля. Гля, гачки такі липкі. Блін, еле відчепив. Як вчепиться, то наверняка. Офігеть, тупо динозаври. Іди сюди. Ух ти, уху. Це, мабуть, оцей найбільший. Гля. Ну, скажу вам, як єсть. На таку роздачу саме зимнього карася попадаєш раз або два всього за сезон. Тому рибалка особлива. Ні, вони приблизно всі самі крупні однакові. Просто що вода трохи збільшує, мені чомусь так здалося. Офігеть, кабани. Да, це став саме в логово. Бачите, камера не показала стільки, тому що, ну, я камерою отам саме в коряжці світив. А це я більше на чисте став. Стаканився, зав'язався і просто більш на чисте почав кидати. Ну, бачите, вже і води небагато в відрі. Красавчики пішли. Це що, вони як злітали? Таке відчуття, що Боїнг якийсь злітає. Так крилами били по воді. Офігеть. Ай, гарні покльовки. Бачили цей підйомчик? Вообще, ух ти шо. Гля який. Один кращий іншого. Ну, я гадаю, середня вага вам зрозуміла. Цей теж, я думаю, трошки більший за 500. А ну-ка.
Тьф, ніфіга себе, цей самий більший. 580. Ух ти, блін. Отак от. А ось він. Іди сюди. Бачили цей підйомчик, да? Це просто, я не знаю, бальзам на душу, для глаз. Я би так виразився. Відро. Друзі, ви бачите? Відро. Ну, без малого. Води вже там, ну, ви самі бачите, майже нема. Да. Так, а мені цікаво ще на одну коряшку сходити, що ми прокармлювали. Слухай, ну стояв карась. Видно, що стартанув. Бачите, дно яке. О, так він. Ого. Слухай, його тут нормально. Бачила, я тільки що просто на спину йому поклав. О, гля. Вперся. Один, другий. Короче. Карась присутній, але гляну, ще один пішов в півводи. Карась присутній, але дуже жорсткий коряжник. Майже сходу другий. Ух ти, це покраще. Це хороша риба. Дуже бойкий. Ну, в лодку врізався. О, ну це наш клієнт. Розмір то, що треба. Так. Ай, блін. Тихо. Ось він. Черговий. Ну, що я скажу? Просто мега роздача сьогодні. Тоже не топовий розмір, але крупний карась.
Оце наш клієнт. Диви. Та ти що? Ай-яй-яй-яй-яй. Гля, тільки опустив. Іди сюди. Це вже з другої сторони коряшки. Просто розвернувся. Ой-ой-ой, які карасі клюють. А ну підійму. Чи не підійму? Як його рукою не дотягнувся. Оп, єсть. Ти що, які лапті? І як обично ж, друзі, останній заброс. Ну вже все, не вміщаються. Все, їду додому. Шедевральна покльовка. Ну це точно последня. Ох, ви бачили, да? Та ну скільки ж можна? Фу, які кабани. Та все. Хорош. Ну це вже точно хорош. Та ну, блін, куди? Ви бачили? Ну що, друзі, я вже на берегу. Хорош на сьогодні кошмарити карася. Сьогодні я відловився і за минулий раз, коли я, можна сказати, пролетів два карася за весь день. І за сьогодні в повній мірі просто отрив по карасю був, ну, повніший. Тут з моєї сторони і коментарі та не потрібні. Ви бачите, ну що там казати, просто відро карася. Друзі, карасі, ви подивіться, якого розміру карасики. Гля, гля, який здоровий. О, гля. Я оцього навіть не важив, але, ну, мабуть, один із найбільших. Вони всі, гляньте, плюс-мінус. Я ж кажу, середня маса карася сьогодні, ну, мабуть, грамів 500. 500-600 грамів. Отакі здоровезні монстри.
Тепер це, можна сказати, повноцінне закінчення сьогоднішньої риболовлі. Повноцінне я вже отримав від цього кайф. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайк у підтримку каналу. Хто не підписаний, підписуйтесь, тому що незабаром нас чекають самі крутейські пригоди. Весна на носі, а там просто клондайк буде по рибі. На сьогодні все, друзі. Бувайте!